В ефірі Рогова пасіка. Перший день нового 2023 року. Закінчується надранній обліт. Бджоли чистять комірки. Але це тепло не лише небезпечне для бджіл, які почнуть зараз, можливо, надранніший засів, а й небезпечне для вуликів. Ось, наприклад, від цієї відлиги поїхали кілки і впав. Слава Богу, не впав, а тільки похилився цей вулик, що аж зверху, ви бачите, <clears throat> впали верхні вагарі, які тримали кришу. Ну, слава Богу, він не перевернувся. Зараз ми попробуємо його поставити.
Як бачите, поставили. Бджілки дещо вилетіли. Ми їх стривожили. Зараз подивимося, чи всередині не поїхали рамки.
Як бачите, рамок тут 8. Всі вони обсижені. Вони не поїхали, тому що трималися одна за одну. Тобто нічого з вуликом не відбулося. Можна спокійно закривати кришу. Ну, все одно цей вулик буде потребувати деякої уваги. Наскільки стривожили бджолки, ми не знаємо. Дивимося на прильотну. Ніби такого скупчення немає. Слава Богу, він не перевернувся. Ми його поставили на місце. Отаке буває при відлизі. Кілки їдуть і вулик може перевернутися. Поставимо зверху, поставимо нашу мітку поперек, що цей вулик потребує більшої уваги. Якщо вам було цікаве це відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал Рогова Пасіка. Попереду буде ще багато, багато відео.
Медом, хлібом, сином і дідом ми відбудуєм країну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну.